П'яте вересня. Шануй батьків. Мама дала Алісі завдання: застели ліжко, постав книги на полицю і розстав по місцях іграшки, а потім можеш піти погуляти в сад. Аліса знає, що якщо вона послухається маму і виконає її прохання, то зможе добре провести час у саду. Її собака Лайма теж хоче погуляти із своєю господаркою, тому вона допомагає складати Алісі в кошик розкидані іграшки. У Біблії написано: «Шануй батька свого і матір». Що це означає? Слухатись у всьому батьків? Якщо ти так робитимеш, тобі буде добре в житті. Мій біблійний вірш. Шануй батька свого та матір, щоб усе довелося тобі, і щоб ти був на землі довголітній. Моя молитва. Тата, маму я шаную, повеління їх виконую.